Вже минуло більше тижня з того часу, коли студентів жорстоко розігнали на столичному Євромайдані. Проте жодних дій, спрямованих на виявлення та покарання винних, поки немає. За кілька днів до акції всі соціальні мережі облетіло відеозвернення соліста гурту «Тартак» Сашка Положинського, який закликав молодь всієї України солідаризуватися.
Але вже трошечки підзабувся той факт, що першими своє бажання жити в іншій країні, жити в кращій країні висловили саме студенти, зробили це дружно, зробили це масово. І сьогодні, на жаль, починаються проти них репресії, починається тиск, починається залякування, погрози і так далі. Якщо маєте бажання і можливість підтримати, підтримайте.
Студенти Чернівців підтримали акцію і провели мовчазний флешмоб. Активістів прийшло небагато, зважаючи на сесійні дні та морозну погоду. Найсміливіші та найвідданіші в черговий раз зібрались із всеукраїнською вимогою до влади звільнити незаконно затриманих студентів і притягнути до відповідальності організаторів побоїща на Майдані Незалежності. Цього разу вони затулили обличчя руками і мовчали впродовж 5 хвилин, але запевнили, надалі цього не буде.
Ми зі всіма студентами, які виходять на вулиці, які мерзнуть сьогодні в Києві, і ті студенти, які зараз сидять в камері, яких незаконно утримують. Акції мовчання з основним таким меседжем: ми мовчимо зараз, але ми не мовчатимемо постійно.
Не можна мовчати про те, що не дають можливість спокійно висловлювати свою позицію студентам, і ми прийшли підтримати і показати тим, що нам не байдуже.
У Києві наразі залишається 150 буковинських студентів. Цими вихідними їх там було понад 300. Ірина Мороз, Ярослав Левицький. Місцевий час.